Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні воно в нас буде ритмічне, жваве та веселе. А знаєте, що я вам хочу запропонувати? Сьогодні не просто потанцювати, а потанцювати і привітатися. Я вам буду співати. Я вітаю всіх малят, а ви мені відповідати: Добрий день! Я добра бажаю всім, а ви мені добрий день! Починаємо співати, а ви мені відповідаєте: Добрий день! Ну що, готові потанцювати та привітатися? Я так. Тоді ми починаємо.
Я вітаю всіх малят. Добрий день. Я добра бажаю всім. Добрий день. Починаємо співати. Добрий, добрий день. Радо будем всіх вітати. Добрий день. Добрий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я вітаю всіх малят. Добрий день. Я добра бажаю всім. Добрий день. Починаємо співати. Добрий день. Радо будем всіх вітати. Добрий день. Добрий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я вітаю всіх малят. Добрий день. Я добра бажаю всім. Добрий день. Починаємо співати. Добрий день. Добрий день. Радо будем всіх вітати. Добрий день. Добрий день.
Які ж ви молодці, як гарно танцювали! Мені дуже сподобалось. Наше заняття вже добігає кінця. Я вам бажаю гарного настрою та чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!